Nice to see you again. The theme of our lesson today is the numeral. Тема уроку сьогодні – числівник. Ми з вами згадаємо, як порахувати від одного до десяти, від одинадцяти до двадцяти, як ми називаємо, читаємо десятки, також сотні та тисячі. Розглянемо з вами порядковий числівник, навчимося читати дати, називати телефонні номери. We have a lot of work, that's why let's start. Роботи багато, але починаємо. Порахуємо від одного до десяти. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Згадали. Рахуємо від одинадцяти до двадцяти. Eleven, twelve, тринадцять. Звертаємо увагу на утворення числівника за допомогою суфіксу teen. Також на наголос. тринадцять. Рахуємо thirteen, чотирнадцять, fourteen, п'ятнадцять, fifteen, шістнадцять, sixteen, сімнадцять, seventeen, вісімнадцять, eighteen, дев'ятнадцять, nineteen. Але двадцять. Звертаємо увагу на утворення десятків за допомогою суфіксу ті. Також на наголос, який у нас падає ось сюди. Twenty. Так? Якщо ми з вами рахували, наприклад, шістнадцять, ми говоримо sixteen, сімнадцять, seventeen, вісімнадцять, eighteen, дев'ятнадцять, nineteen, То двадцять ми скажемо twenty, twenty. Тридцять, thirty, сорок, forty, п'ятдесят, fifty, шістдесят, sixty, сімдесят, seventy, вісімдесят, eighty, дев'яносто, ninety. Сто англійською мовою уже окреме слово одна сотня. A hundred, a hundred or one hundred, одна сотня. Well, let's count once more. Рахуємо ще раз. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Десятки. Двадцять, twenty, тридцять, thirty, сорок, forty, п'ятдесят, fifty, шістдесят, sixty, сімдесят, seventy, вісімдесят, eighty, дев'яносто, ninety. Але сто a hundred or one hundred. Одна сотня. Two hundred, двісті. Three hundred, триста. Four hundred, чотириста. І так далі. Назвемо кілька числівників. For example, двадцять вісім, twenty-eight, сорок п'ять, forty-five, дев'яносто дев'ять, ninety-nine, сто двадцять вісім, one hundred and twenty-eight. Двісті сорок п'ять. Two hundred and forty-five. П'ятсот дев'яносто дев'ять. Five hundred and ninety-nine. Let's go on. Рухаємося далі. Тисяча. A thousand. A thousand. Or one thousand. Мільйон. A million. A million. Or one million. Називаємо тисячі. Дві тисячі. Two thousand. Три тисячі. Three thousand. Чотири тисячі. Four thousand. П'ять тисяч. Five thousand. Назвемо кілька числівників. Шість тисяч сто двадцять вісім. Шість тисяч сто двадцять вісім. Ми говоримо так. Six thousand one hundred and twenty-eight. Так, тобто, фактично ми говоримо так. Шість тисяч, одна сотня та двадцять вісім. Десять тисяч двісті сорок п'ять. Ми говоримо ten thousand two hundred and forty-five. Десять тисяч дві сотні та сорок п'ять. Ten thousand two hundred and forty-five.
сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять. Seven thousand five hundred and ninety-nine. Seven thousand five hundred and ninety-nine. Далі, перед одиничкою у нас є ще така цифра, як нуль. Англійською мовою zero. Zero. Але коли ми з вами називаємо номер телефона, пам'ятаємо про те, що telephone number, номер телефона в англійській мові називається кожною циферкою окремо. For example, наприклад, придумаємо з вами ось такий номер телефону. нуль дев'яносто шість сто сорок п'ять п'ятнадцять двадцять два. Перше, що запам'ятовуємо, що хоч як числівник нуль звучить zero, у номері телефону це буде звучати як O. Отож, даний номер телефону звучить так. O nine six one four five one five double two. Подвійна дві, двійка, подвійна двійка. Double two. Отож, що стосується номерів телефону, нам з вами потрібно запам'ятати, що телефон читається кожна циферка окремо, нуль звучить O. Якщо підряд дві однакових цифри, ми вживаємо слово double, подвійний.
Let's try once more. Спробуємо ще раз. Уявимо, що ось це у нас номер телефону. Ми говоримо The telephone number is. Номер телефона такий. three, nine, five, double six, oh, two, nine, double four, five. Once more. three, nine, five, double six, oh, two, nine, double four, five. The next. Years. Роки. Запам'ятовуємо наступне. тисяча вісімсот двадцять шостий рік, наприклад. Англійською мовою ми зачитуємо по дві цифри. Тобто ми скажемо eighteen twenty-six. eighteen twenty-six. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. nineteen eighty-two. nineteen eighty-two. Але якщо у нас рік, for example, наприклад, тисяча сімсот сьомий. тисяча сімсот сьомий, так? Тобто він містить нулик. Ми скажемо правильно seventeen oh seven. seventeen oh seven. Тобто нулик у нас тут буде звучати так, як і в номері телефону. seventeen oh seven. Але якщо у нас рік, for example, дві тисячі двадцять другий, ми скажемо two thousand, two thousand and twenty-two. Дві тисячі двадцять другий. two thousand and twenty-two. Наступне. Порядковий числівник. Запам'ятовуємо три правила. Перше. Порядковий числівник утворюється за допомогою додавання суфіксу «th» до числа. Друге правило. Порядковий числівник ніколи не назветься без артикля «the». І третє правило. Це винятки із правил. Перший, другий, третій – це зовсім інші слова, які потрібно запам'ятати. Перший – the first, другий – the second, третій – the third. А далі усе за правилами. Якщо чотири у нас four, то четвертий буде the fourth. П'ять five, п'ятий the fifth. Тут у нас тільки читання окором. Шість six, шостий the sixth. Сім seven, сьомий the seventh. Вісім eight, восьмий the eighth. Дев'ять nine, дев'ятий the ninth. Десять ten, десятий the tenth. Одинадцять eleven, одинадцятий the eleventh. І так далі. Назвемо порядкові числівники від одного до двадцяти. The first, the second, the third, the fourth, the fifth, the sixth, the seventh, the eighth, the ninth, the tenth, The eleventh, the twelfth, the thirteenth, the fourteenth, the fifteenth, the sixteenth, the seventeenth, the eighteenth, the nineteenth, the twentieth, the twentieth, двадцятий, тридцятий, the thirtieth, сороковий, the fortieth, п'ятдесятий, the fiftieth, шістдесятий, the sixtieth, сімдесятий, the seventieth, вісімдесятий, the eightieth, дев'яностий, the ninetieth, сотий, the hundredth. Так, далі рухаємося. Якщо тридцять другий обов'язково артикль, десяток називається так, як він є, двіючка, ми говоримо другий. The thirty-second. п'ятсот сімдесят перший. The five hundred and seventy-first. Дві тисячі чотириста шістдесят восьмий. The two thousand four hundred and sixty-eighth. Так? Тобто обов'язково залишається артикль, він обов'язковий в порядковому числівнику. І суфікс у нас в останній циферці, в останній циферці ось цього багатозначного такого порядкового числівника, так? Ми говоримо, що це дві тисячі чотири сотні та шістдесят восьмий. The two thousand four hundred and sixty-eighth. Прочитаємо таке речення. Він народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. He was born on the fifteenth of May in nineteen forty-eight. Пам'ятаємо, що рік читається у нас ось так, по двоцифрово. Ще раз. He was born on the fifteenth of May in nineteen forty-eight.
Check yourself, please. Перевір себе. Say the numbers. Назви числа. Say the telephone number. Озвуч номер телефону. Say the year. Назви рік. Numbers. Telephone number. Years. Роки. Then write the numbers. Напиши числа. Напиши словами. Seven, seven, sixteen, twenty, thirty-four, two hundred and forty-seven, five thousand six hundred and twenty-two. Try to write. Спробуй написати.